Це стосується виїзду за кордон. Нещодавно КМІС написало, а точніше опублікувало опитування, яке вони провели, де зазначили, що навіть якби українці отримали громадянство Сполучених Штатів Америки або громадянство будь-якої країни Європи, то 78% українців повернулися би до України. Ми запитуємо, якби зараз відкрили кордони в Україні, пропонуємо такі варіанти відповідей. Виїхав би назавжди, поїхав би на відпочинок, не виїжджав би взагалі, я вже за кордоном. Пане Петре, яку відповідь дасте ви?
Хочеться пожартувати на цю тему, але щось не виходить. Справа в тому, що таких, як я, дуже багато, це добровольці, які з першого дня пішли на війну. І зараз складається така ситуація, що підрозділи потребують нових людей, поповнення і так далі, його немає. І я, наприклад, і багато подібних мені людей, хотів би мати можливість виїхати за кордон там хоча б на тиждень, якби в мене були відпустки, якби було можна, якби було бажання, чи були кошти, тому що витрачається все на підготовку до війни і так далі. Але це індивідуально залежить. Хтось себе бачить за кордоном, хтось розуміє, що зараз не до відпочинку, треба воювати. Будуть багато різних думок. Приємно, що результати опитування такі, що більшість бачить себе українцями і України є майбутнє згідно цього опитування, і люди вірять в перемогу України. А так, по виїзду, багато, я уявляю, що люди втомились від стресових ситуацій, хочеться хоча б відволіктись, і не бачу нічого поганого, щоб дозволяти виїжджати за кордон, щоб відпочивали і так далі. З умовою, що всьому є розумна межа, і це не заважає допомагати підтримувати фронт, донатити на армію, займатися першочергово безпекою і майбутнім буття України, і перемоги її. Ну, якщо ви все це зробили, і ще ж у вас лишилось час, натхнення і ресурси, чому людям не з'їздити? Я не бачу в цьому проблем.
Пане Петре, ну, певно, остерігаються, бояться того моменту, що виїдуть і не повернуться, якщо не відкривають кордони. А посеред військових Є сумнів того, що військовим, якщо дати можливість виїхати за межі України, наприклад, у відпустку, то вони не повернуться. Це я, знаєте, в якому аспекті говорю? Ми розуміємо, що втомилися усі. На жаль, у нас немає поки що навіть законопроекту про демобілізацію, а можливо, якщо і є, то він поки що не виноситься у стіни Верховної Ради. Тобто мови про те, що ті військові, які на війні уже більше 2 років, на великій війні, уточню, більше 2 років, вони не можуть думати про те і сподіватися, що буде демобілізація. А отже, і в декого, ну, можливо, і опускаються руки. Чи є ризик того, що такі військові можуть не повернутися до України? На фоні того, що є багато корупційних скандалів, які пов'язані із тими людьми, які забезпечують постачання озброєння, постачання всього, що не потрібно для того, аби вести війну проти російського ворога і давати відсіч.
Ну, звертаю вашу увагу, що говорячи про такі конструкції, як заборона виїзду військовим за кордон, як категорія українського народу, вони самі по собі абсурдні. Ми просто не звертаємо на це увагу. Знову ж таки, є категорія людей, які з першого дня прийшли добровільно, і ми тягнемо цю лямку. Хотілося б, ну, військовим трошки, ну, дати перепочинку. Багато, повірте, я розумію, що зараз там, ну, там з ТЦК ситуації, багато людей відмовляються йти, але є багато людей, які добровільно прийшли захищати Україну. І коли їм забороняють виїжджати, це не що інше, як наша влада не вірить українським військовим або не вірить в українців. І жодний примус ще не працював, жодним примусом не можна спонукати там до виїзду чи не до виїзду. Подивіться, насправді українці донатять, працюють як бджілки на ту перемогу, хоча дуже важко. І треба вірити в свій народ, треба, ну, обмежувати, розуміло, якісь санкції за неповернення, але треба вірити українцям, українським військовим, і треба давати їм більше можливостей. Да, я розумію, я твереза людина, освічена, я розумію, що якась частина з людей, ті, хто перелякався, ті, хто супер втомився, не повернеться. Ну, в межах там розумного на це теж треба зважати, а вони неефективні, тримати їх заручниками на фронті, якщо в людини опустились руки, це вже не боєць, це потенційний Ну, або там 300-й, або, не дай Боже, 200-й, або, не дай Боже, полонений. Будь-якого рівня. Тобто, якщо в нього він вигорів, в нього вже опустились руки, воювати він не може, то сенсу його насильно утримувати. Да? Тут навпаки, треба, мені здається, що особливо ці перші хвилі і подальшим теж хвилям мобілізаційних добровольців треба дати перепочити. Ну, чесно кажучи, даруйте за жаргонізм, чайник трошки закипає вже. І хотілося б і там десь дітей в школу за ручку повести, і там побачити з рідними, хоча б, ну, там банально виспатись і обстиратись. Такі можливості треба надавати воєнним, які воюють там більше 2,5 років вже. Причому ця фаза війни, вона достатньо жорстока, достатньо динамічна і достатньо, відповідно, виснажлива. І мені не подобається, коли от ми там, чи представники парламенту, чи представники влади настільки не вірять в українську націю, що і вважають, це ж не стадо, це люди. Ну, як можна там, все, ми нікуди там нікого не пустимо, давайте там будемо якісь... При тому, причому, що коли їм треба, їм це умовно обраним, вони без проблем перетинають кордон України. От візьміть останній скандал з цим Дмитруком, по-моєму, да, депутатом. Я можу не точно, бо я, ну,
Так.
не слідкую за мразями там досить, просто він на поверхні лежав. І, ну, тобто, коли комусь треба, у кого є зв'язки, впливи, він без проблем навіть в рамках кримінальних проваджень перетинає кордон. А простому воєнному, який тисячу раз уже заслужив на відпочинок і там банальне дякую, у нього там немає таких можливостей.
Угу.